Ми зробили, здавалося б, неможливе. Коли я в перший раз опублікував свій заклик придбати броню, нам всі казали, що це неможливо, що це тільки для уряду, врешті-решт, або для великих грошей. Відповідно, ви бачите два Pinzgauer Vector шість на шість, які заїхали в Україну абсолютно офіційно, за експортною ліцензією, з усіма підписами, перетнувши всю Європу з Британії. Неймовірна дяка тим, хто до цього долучився. Це, по-перше, United Help for Ukraine, американська організація, американський фонд, який дуже цільово працює на те, що принесе найбільший ефект. Ми їх переконали, і вони оплатили ці дві машини, на яких пробіг фактично мінімальний, тобто три-п'ять тисяч міль. По-друге, це неймовірний Костянтин Гаєвський, який чотири ночі ночував на кордоні між Україною і Польщею, чекаючи, поки два підписи до п'яти поляки додадуть. Це лікар Ілля, друг нашого, на жаль, відійшовшого в кращий світ Фентаніла, який надихнув цю ідею, переконав усіх, що це можливо. І от, власне кажучи, ми бачимо, що дві броньовані машини з сьомим класом захисту зараз тут. Проведемо Т О, трошки дообладнаємо, щоб вони були, ну, до ситуації, які були, наприклад, в Ірпені, в Бучі, коли наші швидкі не могли заїхати в зону вогню, бо просто тоді ми не мали ні пацієнтів, ні медиків. На таких машинах ми б рятували життя з будь-яких е, позицій, де йде е, бій, контактний бій, тобто де стріляють. Власне кажучи, для цього вони і призначені. Це ще раз показує, що українська держава входить в нормальні конкурентні стосунки з громадянським суспільством. Тобто тепер ми просто в гарному сенсі побачимо, хто краще, ефективніше, з більшим е, ефектом використає ці машини. Бо ми знаємо, що в українських збройних силах їх кілька десятків з усього світу. От нарешті вони є і у П Д М Ш. Знову ж таки, вони працюватимуть на спільну перемогу. Але чим більше буде оцієї здорової конкуренції, тим ефективніше буде вся система. Бо держава не має бути в монополії. Держава має бути в конкурентному становищі, тоді вона стрункіша, вона ефективніша, вона менш крадійкувата. І от, власне кажучи, ми лікуємо не тільки людей, а й підліковуємо нашу трошки хвору державність. Разом непереможні.